І всім привіт, дорогі друзі! З вами Ілля Семенюк Русланович. І сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт третій раз. В останній частині ми почали будувати статую Джона. І як я сказав в кінці цього відео, я піду і візьму їду, як ви бачите, я взяв чуть їди. Так що так. Давай підемо і добудуємо статую Джона. О, у нас нема. Окей. Що? Що це було? Це що? Скелет був? Або що? Не важно. Короче, де мій камінь? Мій камінь. Камінь. Ух, це мій останній камінь. Мені прийдеться йти і взяти більше камня. Окей, давай йдемо. Я нормально. Давайте починаємо будувати. Я думаю, що це крута ідея от так робити. Окей. І окей, зараз. Мені треба. Макс. Здох. Я не знаю, що я зробив, але це погано. Окей. Чувак нормально. Чувак, він нормально. Окей. На що я сюди прийшов знову? А, таблички покласти, так? Окей. Давай покладемо назад і йдемо назад будувати. Знову. Це багато камня я маю. Як може забагато. Окей. Давай досі будемо будувати.
Це мій останній камінь. О, ні. Мені треба йти взяти більше камня. Мені потрібен ще камінь. Окей, це не так погано. Ідемо назад і давай візьмемо чуть камня. Ту-ту-ту-ту-ту. Мені тільки потрібен камінь, не більше другого. Чого? Два. А давайте в шахту підемо. Давайте йдемо. Йдемо. Там багато желіза було. Як багато. Окей, давай знову поставимо цю штуку. Йдемо копати. Бо я люблю копати. Я люблю копати, я люблю копати. Копати, я люблю копати, я люблю копати, я люблю копати, я люблю. Це дуже круто копати, копати. Я маю чогось так багато камня. Я не знаю, це дуже багато камня. Будь ласка, дайте мені желізо. Мені потрібно більше желіза. Будь ласка, дайте мені більше желіза. Дайте мені більше желіза. Дай мені більше желіза. Желіза, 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 желіза. Нема желіза. Окей. У мене знову стак камня. Давайте знову підемо. Тут нема желіза. Желізо? Тут є желізо. Мені просто потрібно більше желіза. Окей, це досі день тут. Непогано.
Оці всі інструменти, які мені не потрібні, отут будуть. Бо щоб і ні. Зараз. Де мені взяти більше палок? Ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. І коли буде ніч, я піду спати. Іти спати — це краще, ніж помирати до Макса. Ех. Ну, хоча б чувак живий. Зараз мені треба покласти всі мої штуки. Цей. Так. Давайте йдемо, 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 йдемо. <laughs> Окей, йдемо. Назад будувати. Я люблю будувати. Це чого я будую зараз. Так. Круто. Що? Неважно. Ідемо будувати, бо я так люблю будувати. Бо я так люблю будувати. Ідемо ще будувати. О, та, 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 та. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Окей. Давай подивимося, що у нас зараз є. Непогано, непогано. Як ви думаєте? Як ви думаєте, це нормально? Або ні? Нам, мені кажеться, не потрібно. Як ви думаєте, це нормально або ні? По-моєму, це виглядає круто. Окей, йдемо. Я такий крутий, крутий. Я будую статую Джона. Бо чого би і не, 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 бо чого би і не. Я це роблю, бо так. Я люблю це робити.
Це не так погано, мені треба йти назад в шахту. Шахту. Я не знаю, чого я співаю, но я люблю співати. Окей, не важно. Давай йдемо назад в шахту. Мені потрібно більше камня. Як багато більше камня. Якщо мені потрібно закінчити всю статую, мені хоча б десь, може, 12 стаків камня буде потрібно. Це багато камня. Окей, давай. Ідемо. Мені може буде потрібно чуть-чуть їди, но мені не дуже важно. Окей. Давай йдемо вниз чуть-чуть. Вниз чуть-чуть. Чуть-чуть вниз. Ну, важно. Давайте йдемо. Йдемо. Йдемо, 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 йдемо. У. Мені щось прибачилось, що там щось було. Це просто. Окей, давай йдемо. Бачите, у мене ще один стак камня вже є. О, ні. У мене погана ідея. Ні, ні. Давайте назад йдемо. Я думав, що це вже має бути ніч. Я думаю, це вже має бути ніч. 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 Це вже має бути ніч. Так, як я і сказав, це ніч тепер. Просто щоб моби там не спавнилися. І йдемо спати. Бо чого би і ні. Окей. Я не мав це туди поставити. Ти мене, боже мій, налякала. Чувак, ти нормально, як завжди.
Окей, давай йдемо на низ. В смислі на низ? Про що я навіть говорю? Неважно, про що я говорю. Окей, давайте добудуємо оцю штуку. О, в мене є така прикольна ідея. Зараз я потрачу весь цей камінь, і я вам скажу, яка в мене є ідея. Це прикольна ідея. Це ідея, щоб я менше камня цей использував на Джона. Як я це зроблю, ви питаєте? Ну, зараз я потрачу весь цей камінь. Коротше, мій план ще зробити його цей. Типа, давайте зробимо ще два ряда. І потім давай закінчимо і будемо будувати його тіло. <laughs> Це моя ідея, що просто. Давай просто тут будемо, бо я не дуже хочу шахту йти. Бо я типу хочу шахту йти. Коли я закінчу це і будувати цього Джона, то тоді я піду в шахту знову. Не зараз. Бо я хочу там зробити другий епізод для шахти. Це десь буде, може, восьмий епізод цієї. Як я буду грати в Майнкрафт. Це, напевно, десь восьмий буде. Я не знаю. Епізод. Ну, це, напевно, буде десь один епізод після того, як я закінчу будувати Джона. Може, я закінчу будувати Джона навіть в цьому епізоді. Но я не думаю. Так що давай ще чуть-чуть камня візьмемо. Круто, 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 круто. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ура! Ідемо. Назад будувати. Я люблю будувати. Я думаю, що я закінчу ще чуть-чуть статуї, і потім я можу почну будувати.
Цей. Може, потім я почну будувати голову його. Бо та. Це мій план. Типа. Ну, ви мене зрозуміли. Це мій план. Боже. Окей, мені потрібно буде чуть камня. Хоча б ще три камня мені треба буде лишити. Та боже мій, ти мене знову налякав! Я думав, що ти, я не знаю, якийсь кріпер був, боже мій. Ну, окей. О. Ну, важно, ще три. Це два. Ще три. Чи ви питаєте чого? Бо просто так, боже мій. Я не знаю. Окей. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Це один камінь. Окей, ще один ряд. Ще два. І зараз. Так. Круто. Давайте підемо і чуть їди візьмемо на низ. Отам. Знизу гори. І я думаю, що це буде кінець цього епізоду. Який це цей? Чи третій вже епізод? Я думаю, що я зроблю не так багато епізодів. Може, 50 нормально вже буде. 50 епізодів, я думаю, нормально буде. Напишіть, чи 50. Напишіть в коментах, скільки ви хочете епізодів, щоб в мене було про Майнкрафт. Окей. Тут тільки що була свиня. Де вона? Я сліпий? Отут. Ні, не поди. Ти мені потрібна. Мені потрібно їду. Окей. Ідемо наверх. Вверх. Вверх. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту.
На-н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 а. Окей, давай йдемо назад в мій дім. І все. Я думаю, все. Та боже мій, якщо ти мене знову налякаєш, то я тебе вб'ю. Окей. Давай назад йдемо. З'їдемо. З'їдемо чуть-чуть штуки. Та-та-та-та-та, неважно. І я думаю, що я закінчу цей епізод на цьому. І всім пока!